І так, доброго дня. Хочу вас ознайомити з квартирами з патіо на четвертому Грінвуді. Так, перша квартира, яка до нас потрапляє, це квартира, вона, по-моєму, і номер 1 і є по документах. Це квартира 45 квадратних метрів. Ось її санвузол. Цей санвузол десь налічує біля 4 метрів квадратних. Зараз я вам точно скажу. 3,7 квадрати. Потім у нас в цій частині це є кухня зліва. Тільки де у нас тут? Ага, ось. Це у нас знаходиться каналізація, а вентиляція підключається у нас ось тут. Так. І це кімната. Так, і це кімната. Дивіться, яке є патіо. Патіо з виходом тільки з кухні, тобто звідси нема виходу. І ось ви виходите, і ви виходите одразу на ділянку. От мені завжди задають питання, а кому таку квартиру можна запропонувати? Я вам скажу, кому квартиру таку можна запропонувати. Якщо у вас є старші батьки, якщо у вас є людина з інвалідністю або з якимось обмеженнями, або якщо ви хочете просто мати невеличку квартиру, в якій, ну, як гостьову квартиру, то це ідеальний варіант, тому що там ви насадите зелені насадження, от як це зробили, наприклад, деякі квартири у нас є тут на Грінвуді другому, в першій другій секції. Я вважаю, це одні з найкращих таких показових патіо. А патіо цієї квартири, бачите, закінчиться там же ж, де і закінчиться її кімната. А номер третя у нас також. От дивіться, ви заходите, невеличкий коридорчик. Ми заходимо. І тут у нас є квартира, вона взагалі 52,8 квадрати, за рахунок в тому числі патіо. Але патіо у нас тільки з тої сторони, на ту сторону виходить. З цієї сторони у нас санвузол. Ну, до речі, тут санвузол такий самий десь 3,7, 3,6 квадратів. Це кухня, вітальня. Дивіться, кухня як нібито вбудована. Тобто, в принципі, якщо зробити правильну кухню, ну, можна навіть без повороту її просто зробити вздовж тієї стіни. А тут вже вітальна частина. І так само з цієї вітальні вихід на патіо. Ну, до речі, патіо ми будемо здавати, ми будемо розклінцовувати його таким щебнем, щоб ви могли там і зробити і якісь, як це правильно сказати, зелені насадження посадити, траву банальну, або фемкою закласти, або якісь зробити там більш модні поли по типу там терасної дошки, щось такого типу. Ну і плюс ще зробити огородження. Огородження можна зробити по такому ж самому типу, як і наші огородження на балконах, такої ж висоти, тобто, щоб воно не відрізнялося. Тепер, про що повинен сказати? Бачите, де стовпчики маленькі проставлені? Там буде паркан. Паркан буде просто така сірого кольору металевий паркан із профнастилу, двохметровий класичний паркан. Тобто у вас тут вам ніхто заглядати не буде. Це односторонній проїзд.
Тут у вас будуть зелені насадження якісь, і оце тераса, на якій ви можете поставити що завгодно. Чим ця квартира цікава? Вона цікава якраз тим, що в ній, якщо люди вміють планувати і цінувати кожен квадратний метр, то оця частина, ця кімната ділиться все ж таки на дві, і у вас фактично буде як двохкімнатна квартира. Це чиста спальня, а це можна зробити якоюсь маленькою кімнаткою, це кухня. Єдине, що кухня буде прохідна, але я для кухні вважаю, що це не є проблема. Пішли в наступну квартиру. Ця квартира мені дуже подобається, тому що в ній є оцей гардеробчик. Це квартира наша така, яка використовувалась практично на всіх комплексах, починаючи з другого Грінвуду. Єдине, що вона не 40 квадратів, тут 46 через це велике патіо. Тобто ці 6 квадратів, нагадаю, вони рахуються по коефіцієнту 0,3, тобто по факту у вас там десь квадратів під 20. Так, це у нас гардероб, санвузол, кухня, але це вже кухня столова, це не кухня вітальня, ви розумієте, да? Тому що через те, що тут важко поділити цей простір, тому я чітко розділяю кухню вітальня від кухні столової. Кухня вітальня була в минулій квартирі, кухня столова саме тут. І це у нас просто бомбічна спальня, тому що оцей виступ, бачите, ну його можна регулювати, бо це є газобетон. В ньому можна зробити просто шафу-купе, і тут складуться всі речі. В однокімнатних квартирах велика проблема – це зони зберігання речей. І тут, в цій квартирі, вона вирішена. Нагадую, тут так само це патіо юридично, офіційно за вами оформлено. Це не просто там шмат землі, це ваша конструкція, яка вам належить. Цей бетон, це є ваше. Все, що всередині, це є ваше. Нагадую, що патіо це не просто так, знаєте, пообіцяли, зробили. Воно буде в технічному паспорті з усіма належними документами і буде за вами оформлено. Так, дивіться, це у нас двосторонка. Врахується однокімнатною квартирою, але наші менеджери її називають півторакімнатною квартирою. Давайте розкажу почому. Так, дивіться, це у нас, от згадати, де б тут кухня, тут на перших поверхах важко з вентиляцією, бо вона вся знаходиться біля санвузла. По-моєму, справа все ж таки знаходиться кухня, я вам зараз точно скажу по плануванню. Так, справа знаходиться кухня, дивіться, в чому тут суть? А, вон там підключення до каналізації. В чому суть? Тут навіть можна стіночку якусь невеличку поставити, на кухні залишиться вікно і ще маленька прохідна кімната. І тут патіо зроблено в усі сторони. Мало того, що ця зеленка від цих вікон відбувається аж до того бордюру, тобто тут ніхто ходити не буде по зеленці. Зараз не можу показати. Патіо там стандартне, і з наступної сторони, з іншої сторони, воно також є. Але з тої сторони то є спальня, і вона виходить на секцію номер 2. Ось бачите, вже пісочком підсипали, тобто тут вже навіть якось трошечки підлаштували, так що вже під фініш ближче.
Ось така квартира. І тут також є віконечко, я не знаю, наскільки його там потрібно використовувати. До речі, добре, коли в кімнаті два вікна, різна температура фасадів, ви відкриваєте то вікно, відкриваєте це, і у вас швиденько все провітрюється. Це така фішка, хто знає, той знає. Ну і санвузол широкий, ви заходите всередину санвузла, на жаль, тут зараз мало світла, але просто повірте, дуже зручне планування. Ось так.